Друзі, усім привіт! У нас в наявності з'являється Golf 6 з двигуном 1.4 TSI на 90 кВт і тільки замінив я цепочку. Тобто авто повністю в ідеалі, масла, фільтра, до речі, теж поміняні, обслужене авто, брати, їздити. Давайте зараз з вами його роздивимось детальніше і зробимо тест-драйв. І так, ось такий у нас гольфік. Чорний, дуже гарно виглядає. Кузов блистить. Не, може, зараз погодка не передає. Резинка в гарному стані, є фаркопчик, передні, задні парктроники. Просто класне авто. Давайте зараз з вами його пройдемося прибором. Покажу вам його і покажу вам його салончик. Дивіться, в якому стані салон. Комплектація класна. І круїз, і мульти, цей, не мульти, а клімат-контроль, підігріви. Реально, реально і все. Так, дивіться, він ще ж у нас є ніде не фарбований. І у нас тут рідне лобове, не міняне. Абсолютно ніде не фарбований, немає ніяких рижиків, не царапінок. Ну просто нічого немає. Реально, реально класний гольф. Я так проходжу швидко, щоб вашого часу довго багато не займати. Але ви ж розумієте, що якщо в одній точці не фарбовано, то він ніде не фарбований. Так, раз, два. Авто ніде не фарбоване. Ще раз обійду вам його по колу. Зараз покажу ззаді. Ззаду, ззаді. Ось таке ззаду стан салона. Ну, це реально ходовий товар. Багато хто питав мене за ці гольфи, коли будуть в наявності. Я зараз нікому наперед ніякої інформації не даю. Виставляю авто, щоб всіх були рівні права, щоб всі бачили. І ось такий гольфік у нас з'являється. Так що, давайте зараз зробимо на ньому тест-драйв. Ну, ще попередньо, бачите, противотуманки, чорний, в хетчбеці, ніде не фарбований, з рідним лобовим. Реально таке авто знайти зараз тяжко. Кожен день дивлюся людям, собі, взагалі машин мало. Реально в Європі дуже мало толкових саме машин. Ще з цього ракурсу вам пройдуся, бо реально гольфік виглядає так класно. Він на сонці блистить дуже. Просто зараз така пасмурна погода і блиск не передається. Плюс ще він після дощику, я його після дощику не витер. Але він дуже, дуже класний. Що в салоні, що з вулиці, це реально стан Ну, не хочу перебільшено говорити, але він ідеальний стан. Тут немає до чого докупатися. Цепочка замінена, мотор, коробочка працює супер, зараз побачите під час тест-драйву. Комплектація класна, ціна також класна, реально класна машина. Вже нічого робити не треба, масла, фільтра, цепочка замінена, тільки брати їздити. Того давайте переходимо до тест-драйва і потім ще зробимо з вами висновок. Друзі, зараз ми вже в салоні авто, проводимо тест-драйв. Звичайно, TSI, це ж 90 кВт, їде він класно, наступаємо. Ну, прям відчувається, що тут є, так сказати, мощ, на відміну від MPI. У мене не так давно був MPI. Звичайно, мені як молодому хлопцю, та й просто як людині, якій не подобається, коли нажимаєш, а воно слабенько їде, мені більше подобається TSI, ніж MPI. Ну, звичайно, ще плюси цього авто, що тут менший розхід, ніж в MPI. Але, на жаль, сюди поставити газ невигідно і дуже дорого. Тому MPI користується якби спросом, так сказати, більше. Не знаю, як. В їзді авто мега м'яке, мега комфортне. Мені прям дуже подобається, як їдуть ці гольфіки. Ти отак тут як ніби приліпаєш до машини, і ти з нею разом чувствуєш її габарити, він ще ж невеликий. <clears throat> Реально класно. Плюс, буду, до речі, підписуйтесь на мій TikTok і Instagram Smal, скоро буду перевіряти, як працює тут автопаркування, бо я ще не провіряв. Ну, але в їзді авто класне. Рульошка, в гольфів шостих просто супер. Що брати саме по цьому авто? Технічний стан тут просто близько до ідеального, а може ідеальний. Ну, я кажу близько, тому що машина все-таки 11-го року і не можна так казати, що вона прям ідеальна, того що, звичайно, там можете знайти якийсь косяк, хоча я не знаю, чи знайдете. Так, по підвісці вона супер, в їзді супер, всі передачки вмикаються чітко, ніяких хрустів, ніяких лишніх звуків. Реально їхати приємно. 6 передач як не як, також це хватає мощності, обігнати когось. Взагалі машинка, хто їздив, ну зараз реально останнім часом більше запитів по машинам це саме на TSI. Люди поїздили, зрозуміли, TSI цікавіше за MPI багато в чому. Далі, давайте глянемо тут саме по комплектації у нас. Дивіться, у нас є клімат-контроль, у нас є підігріви, я вже казав. Але, типу, це реально класна комплектація. 4 стеклопідйомники, датчик світла і датчик доща. Автозатемнення, до речі, ззаді це, ну, я думаю, ви знаєте, коли ззаді хтось їде, лупить дальнім, вас тут затемняється, щоб вам не сліпило в очі. Ключика у нас два, ніяких помилок не горить. Реально авто брати, їздити, воно цікаве, повністю готове до експлуатації, цепочок, вже, як ви зрозуміли, замінений, того це авто брати, що називається, брати і їздити. Тут ще буде, треба заплатити за сертифікат 2500 гривень і перший облік в районі 6,5 тисяч гривень. Це по максимуму беру, тому що давно такі авто вже не ставив. Ну, ось так Підходить наш тест-драйв до кінця. Як ви бачите, в їзді вона класна, їде класно. Знов таки помилки не горять, комплектація класна. Того давайте перейдемо до висновку. Друзі, ну давайте проведемо висновок. Реально класне авто, міське може бути, може бути на дальняк, на ньому їздити на дальняк також задоволення, тому що хватає у нас тут мощності в двигуні. Реально класне, ніде не фарбоване у нас авто. Тому хто собі шукає міське, класне, економне, зручне, сучасне, реально воно сучасно виглядає, класні функції, навіть це саме паркування. За ціною 7900 доларів звертайтеся, є в наявності.